Україна серед світових лідерів за рівнем корупції. За статистикою 146 із 180. Це причина економічної стагнації та відсутності перспективи людей, заявив кандидат у президенти України Олег Тягнибок на зустрічі з мешканцями Вінниці.
Ясно, що можна проводити косметичні профілактичні кроки, скажімо, люстраційна корупція, люстраційні методи, наприклад, оголосити на півроку можливість корупціонерам прийти і добровільно розказати <laughs> про те, що вони брали хабарі. А ви не смійтеся, люди добрі, якщо вони будуть знати, що одного, другого, третього розстріляють за корупцію, як зловлять, то прибіжуть і будуть розказувати.
Наріжний камінь антикорупційних заходів по Тягнибоку – докорінна декомунізація країни. Нових кандидатів на державні посади слід тестувати на детекторі брехні. Вінницькі студенти погоджуються з радикальними заявами лідера «Свободи», бо самі готові чинити опір хабарникам.
Навіть якщо я з таким стикнуся, я поважаю себе, ну, свою честь. Хай мені там вже яку оцінку не ставлять. Я знаю, що в мене будуть знання реальні, і я за гроші нічого не збираюся робити.
У нас таке є, не в нашому університеті, але в Вінницькій області є такі явища. Мої однокласники вже мені розказували про них. У нас такого, я сподіваюся, немає і не буде. І я, наприклад, не збираюсь нічого також такого робити.
За даними експертів, найбільш корумповані царини – це охорона здоров'я, судова система, органи прокуратури та Державтоінспекції. Причому більше половини українців, за даними соціологів, головними хабарниками вважають депутатів Верховної Ради.
Як боротися з тією корупцією, як у нас сама держава корумпована? Мається на увазі депутати, починаючи з депутатів.
На рівні України кажуть, що корупція є, але візьміть в будь-якій області інтерв'ю з тим чи іншим державним посадовою особою, і вона скаже, що в неї корупції немає.
Цьогоріч на боротьбу з корупцією з бюджету кинули 45 мільйонів гривень. Гроші на вітер, переконує Тягнибок. Кошти конвертували чиновники. Вибори президента – шанс змінити стан справ.
Там вчиться. Ну добре, ми ризикнули. Гордій пішов туди.